Доброго дня, діти! Ми з Алісою поспішаємо на чаювання до капелюшника. Сьогодні ми дізнаємося багато цікавих фактів про чай. Ой, все, вже час бігти. День чаю відзначається щорічно п'ятнадцятого грудня. Чай – найпопулярніший напій на землі. Розповісти вам про історію виникнення цього свята. Батьківщина китайського чаю – гірські ліси Китаю. Слово «чай» прийшло до нас з китайської мови від популярного напою, який стародавні китайці називали такі. Чай – це напій, що отримується заварюванням, варінням або настоюванням підготовленого листа чайного куща. В Україні найпопулярнішим є чорний чай з цукром або медом та лимоном. А чи знаєте ви про традиційне англійське чаювання? В Англії традицію пити чай популяризувала королева Катерина. Англійські аристократи оцінили не тільки смак, а й лікувальні властивості чаю. Чай корисний для імунітету, так як містить в собі багато антиоксидантів. Він успішно бореться з канцерогенами в нашому організмі, покращує роботу серця і судин. Любитель чаю рідше стикається із карієсом, оскільки фтор, що міститься в напої, зміцнює зубну емаль. Єдине але, щоб чай допоміг вашим зубам, його треба пити без цукру і не заїдати нічим солодким. Найбільш популярний чай в світі – чорний. Його частка у світі понад сімдесят п'ять відсотків. В Китаї чорний чай називають червоним. А зараз в країні чудес настав час традиційного чаювання. Але все не так просто, потрібно підготуватися. Англійське чаювання – це не просто перекус з чаєм. Протягом років ця традиція набула своїх правил і етикету, які повинні дотримуватися під час чаювання. Спочатку йде приготування до чаювання.
Ставлять невеличкий столик, бажано біля каміну у вітальні, вкривають його скатертиною якогось світлого кольору. На столик можна поставити вазу з квітами. Також на столик виставляють чайні прибори і посуд: чашки, блюдечка, чайнички, цукорниці, щипці для цукру, чайні ложечки, глечики з молоком. Чайний посуд обов'язково повинен бути з одного сервізу. Потім вже починається сама церемонія чаювання. Коли усі гості зібралися, на стіл ставлять різні закуски до чаю. Це можуть бути різні тістечка, бутерброди, тости з різними джемами, печиво, бісквіти, торти. Гостям на вибір пропонують декілька різних сортів чаю. Чай готують теж по-особливому. Спочатку чайник розігрівають невеликою кількістю окропу, потім насипають чай в чайник і заливають окропом. Дають чаю заваритися декілька хвилин, а тим часом наливають молоко в чашку. Приготування завершені. Чудово провели час! Сподіваюсь, вам сподобалось дізнаватися більше про цей чудовий напій. До нових зустрічей, до побачення!